Добрий день, мене звати Поліна Дегтерьова. Я здобувачка освіти 4 класу ліцею №123 «Тандем» Дніпровської міської ради. Як ви вже здогадались, я дуже люблю своє місто і залюбки досліджую його архітектуру. Сьогодні я хочу вам провести екскурсію по видатним фонтанам мого улюбленого міста. Розташований біля театру опери та балету. Цей фонтан є одним із найстаріших у місті. Жінка з театральними масками символізує мистецтво. Фонтан складається з шести каскадів і використовує понад 3,5 тонн води. Знаходиться на оглядовому майданчику парку імені Тараса Шевченка. Фонтан має чотири струмені і розташований терасами, і має форму, схожу на лілію. Фонтан Каскад є символ гармонії природи і міської архітектури, додаючи вайбу парку імені Тараса Шевченка. Фонтан складається з більше ніж 70 насадок, які створюють два струмені води, які утворюють арку. Цей дизайн символізує об'єднання двох сердець. Атмосфера. Фонтан став улюбленим місцем для закоханих пар, які часто влаштовують тут фотосесії. Існує традиція, загадуючи бажання та пробігаючи під аркою, вірячи, що це принесе щастя у коханні. Цей фонтан-водоспад розташований на монастирському острові, має висоту 17 метрів та ширину 20 метрів. Його будівництво було пов'язане з віршом Тараса Шевченка «Заповіт». Фонтан Сфера, також відомий як Кульбаба, через свою форму є одним із найвідоміших водними прикрасами Дніпра, розташований на перехресті Січеславської набережної вулиці. Найменший фонтан у місті. Свою назву він отримав через скульптуру Купідона на самому фонтані, готовий вразити своєю стрілою кожну людину, яка проходить крізь фонтан. Закохані вірять, що фонтан здатний помирити посварених, а визнання в коханні, зроблене коло фонтану, зробить відносини ще довшими.